Вітаю вас, діти! На заняття всі прийшли? Хлопчики й дівчата. Гарний настрій принесли? Молодці, малята! Запрошую вас, мої любі, у подорож до країни Звукляндії. Тож сідайте рівненько, слухайте уважно та правильно звуки вимовляйте. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь після того, як послухаєте казочку. В гаражі у тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав в машині і скрізь їздив із татом. А іноді тато доставав насос, з'єднував його із колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свістів. С-с-с. С-с-с. У пісенці насоса сховався, дітки, звук С. Подивіться на ротик. Як вимовляється звук С? Ротик посміхається. Кінчик язика ховається за нижніми зубами. Дітки, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук С? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук С, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. С, С, С. А зараз я пропоную назвати слова, в яких заховався звук С. Ніс. Ніс. Сир. Сир. Слон. Слон. Слива. Слива. Молодці, дітки. Малята, звуковичок пропонує послухати та повторити чистомовки зі звуком С.
Са, са, са. Летить оса. Со, со, со. Велике колесо. Су, су, су. Розплела косу. Се, се, се. Соня сумку несе. Ас, ас, ас. Купили ананас. Ос, ос, ос. Вимикай пилосос. Ус, ус, ус. Ми купили фікус. Молодці, дітки! Ось і закінчилась наша подорож до країни Звукляндії. Діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Так, правильно, зі звуком С. А зараз час прощатися. Дякую вам за увагу. До зустрічі!